Чернівецький літній театр дочекався ремонту. Після років очікувань та обговорень у Центральному парку імені Тараса Шевченка в Чернівцях відремонтували покрівлю та частину адмінбудівлі літнього театру. Далі у сюжеті ТВА розкриє всі деталі оновлення мистецького закладу.
За двадцять років, відколи літній театр капітально перебудували, ремонтів у приміщенні не було. Як стверджує адміністрація установи, частина риштувань та балок зазнали пошкоджень внаслідок протікання, через що дах перебуває в аварійному стані.
Це все, що дощ був насправді, да, бо то, що було погода. Але, ну, прекрасно всі розуміли. Причина ремонту була те, що над адмінкорпусом літнього театру прогнили балки, стропила, те, що тримає дах. У нас, як ви пам'ятаєте, у двадцять третьому році був випадок, що двадцять сьомого квітня випав сніг. Висота покрову снігу була більше тридцяти сантиметрів, і криша практично була на переломі. Викликали ДСНСників, щоб вони допомогли нам розчистити, з криші зняти е, сніг.
Тендер на капітальний ремонт будівлі оголосили у листопаді минулого року. Очікувана вартість близько чотирьох мільйонів гривень.
Підрядник є фірма «Комфортбуд дві тисячі дев'ятнадцять». Ми підписали договір двадцять дев'ятого листопада, і до тридцять першого грудня у них були терміни закінчити весь ремонт.
Також пан Андрій додав, що частину робіт вони виконали власними силами.
Вони Там виключно те, що не закінчено, це наші роботи безпосередньо, де ми вже додатково захотіли підсвітку покласти, гарне освітлення зробити. Зараз закупимо матеріали і наші працівники своїми силами це все зробимо.
Ремонт та купи будівельного сміття створюють певний дискомфорт та незручності у відвідувачів парку. В адміністрації театру пообіцяли прибрати територію з настанням тепла.
Зараз потепліше трошки погода, от ми бачимо, сніг потрошку розтоплюється, і все сміття, підрядник, там не тільки підрядника сміття, там і наше є безпосередньо в тому числі, бо ми робили такі там господарські частини, певні там по котельні, по опаленню, і так та ж просто вже скидали в одну купу, і відповідно вже все будемо забирати зараз.
Мешканці міста, з якими ми спілкувалися, по-різному оцінюють необхідність ремонту театру саме зараз.
Бачу, що будівля трошечки, так сказати, в кращому стані, не трошечки, а таки добряче. І це, так сказати, тіше наш погляд.
Ну, роблять, як то кажуть, по чуть-чуть, щось облагоражують.
Я розумію, що, напевно, це зараз не на часі оці ремонти. Оце саме важливе, що не, не дуже подобається.
Дуже прекрасно. То все рівно приїжджають, концерти дають, то хай би було вже.
Підрядник обіцяє, що забезпечить гарантійний період якості робіт протягом п'яти років. Діана Добинда, Василь Ставчанський, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.